Це Мія. Раніше вона була домашньою улюбленицею. Тепер живе у притулку. Її евакуювали із прифронтової території кілька місяців тому, адже власниця собаки постраждала внаслідок російської атаки.
В будинок, де вона жила з господаркою, прилетіла, не знаю, ракета, ну, ну, скоріше всього, ракета. Господарка попала в реанімацію в важкому стані. На жаль, долю хазяйки я не знаю. Сподіваюся, що вона все-таки вижила. Але Мію привезли до нас, Мія так само перенесла в Києві операцію, її підлікували, стерилізували, вакцинували, і тепер Мія приїхала до нас в притулок, і ми їй шукаємо сім'ю.
Познайомитися із Мією та іншими мешканцями притулку «Покинутий ангел» мали змогу хмельничани. Там вперше відбувся День відкритих дверей.
Вирішили більш людей ознайомити з притулком, які вони є, щоб люди могли змогу прийти подивитися дійсно, як працюють притулки, які тварини, в яких умовах вони утримуються. Тобто все відкрито, прозоро, щоб люди бачили.
Притулок для тварин заснували у дві тисячі двадцять другому році. Тоді там було сорок песиків, наразі сто вісімдесят. Більшість евакуйовані із прифронтових територій. Усі пухнастики вакциновані і регулярно відвідують ветеринарів. Аби познайомитися із хвостатими, до прихистку завітали учні гімназії номер двадцять один.
Наразі я хочу буквально кожну цю собаку до себе забрати, приютити її до себе. Е, В майбутньому буду старатися допомагати їм, і якщо буде можливість, е, звичайно, їх забирати до себе.
Класна керівниця учнів каже, вирішила відвідати із дітьми притулок для тварин, адже вони давно цього хотіли.
Ми будемо намагатися поширювати інформацію про цей притулок, але будемо намагатися, щоб ще сюди приїжджали люди і допомагали, тому що зрозуміло, що дуже багато треба коштів для того, щоб утримувати це місце.
Власники притулку нагадують, усі охочі можуть відвідувати тварин. Щодня після обіду там відчинено. Попередньо про зустріч із пухнастиками можна домовитися із Раїсою Мельницькою. Її номер телефону вказаний у соцмережах прихистку.
Першочергово, звичайно, у нас як потреба, яка це корма, сухі корма. Дуже нам потрібні, тому що фізично ми не можемо варити кашу, говорю, як є, тому що нас мало. Щоб варити кашу на сто вісімдесят тварин, це треба мати час. Це обробки, кліщі, блохи, пеленки, дуже йдуть пеленки, бінти, шприци, отаке от саме елементарне, що нам першочергово потрібно.
Підтримати притулок можна як матеріально, так і фізично, вигуляти песиків чи допомогти із прибиранням. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.